Усім привіт! Зараз ранок 1 червня, 6 годин 19 хвилин ранку. Тобто минув місяць. Зараз подивимось, скільки я спожив за травень місяць. Ось такі показники грід інвертора. Минулі показники 118,3 кВт. Тобто грід інвертор віддав 31,7 кВт. Показники були більші, тому що цілий місяць вимикали мережу, а без мережі ця система не працює. Зараз подивимось, скільки на ватметрі, які показники. Ось такі показники ватметра: 8 кВт 300 Вт. Зараз обнулимо показники. Нагадаю для тих, хто дивиться вперше, паралельно грид інвертора встановлений ось такий контролер, який заряджає літій залізофосфатний акумулятор. І від нього вже встановлений ось такий ватметр на навантаження. Грід інвертор віддав 31,7 кВт, з акумулятора я взяв 8,3, тобто разом 40 кВт я спожив за травень місяць. Небагато було більше, так як майже цілий місяць в денний час вимикали мережу і грід інвертор не працював. Ось так. Дякую за перегляд, на все добре.